Привіт! І у нас сьогодні буде ролик з Аватар World. Предупреждаю, якщо хочете ще одну серію, давайте доб'ємо на цьому відео 20 лайків. Так, ну що, поїхали? Так, ну все, Софія, пошли, давай я візьму, значить, бантика, а ти бери сніжинку, можливо, і назвемо. Або я не знаю, як ми її назвемо. Сніжинка, пушинка. Мені кажется, вона для пушинки підійде. Ага, я теж так думаю. Ой, Аліса, я вже і забула, що ти тут. Ти вже так виросла. Ага, подивись, яка я вже величезна. Угу. Ти така вже не малесенька. Ну, у мене скоро буде день народження, я вже стану май висока. Ну і що? Ну, я і так май висока, чим ти буду. Ой, ну все, ладно, Аліса, бери, значить, Кайлу. Я її не унесу. Ну, бери, значить, бантика. Я беру, значить, Кайлу. Або не знаю, кого ти там хочеш брати. Нікого. Ну для чого ти тоді йшла? Не знаю. Ой. Давай тоді їх в сумочку. Двох в сумку. Беремо сумку. Так, ти куди мені на руки залізла? Так. А ти бери, значить, котика. Ну все, пошли прогуляємось десь тут. Ми можемо піти на футбольну площадку, допустим. Ну, пошли, мені кажется, там буде прикольно. Ну, пошли. Ой. Аліса, візьмеш сумочку? Ні, вона дуже важка. Ну ладно, значить, чекаю кладу. Все. Пошли. Підемо, напевно, на футбольне поле, да? Ну да, мені кажется. Хоча там будуть люди катати, ну, якби. Так що не знаю. Ну, та ні, ладно, пошли просто прогуляємось там біля вулиці, де ця школа. Ну, ладно. Так, ну все. Пошли. Так, тут зайнято, там сидять люди. Ну, ці лавочки, можливо, візьмемо. Ну, я не хочу цю лавочку. Давайте кудись сюди підемо. О, давайте тут. Ну да, мені також тут подобається. Хоча тут вигляд на школу, ну та ладно. Угу. Ей, ви що усілись? Давайте пошли гуляти. Аліса, ну ми хочемо посидіти, вони самі погуляють. Мяу. Ні, з ними потрібно гуляти. Аліса, спригни з моїх рук, ти, напевно, важка, не думаєш ти? Ну і що, що я важка? Пошли, гуляти пошли. Нічого собі в тебе сестра вредна. Ну да, ти що думала? Скучно, конечно, тут і так холодно. Угу, согласна, тут якось холодно і не дуже прям приятно. Угу. Так, ну що ви тут розсілись? Неприятно, неприятно, що тут вам, пошли гуляти. Аліса, йди грайся ти з ними. Ну і піду.
Так, куди б мені з ними піти? Отут погуляємо, допустим. Або не знаю, куди б ми пішли. Так, ну все, Кайла, пішли. Ой, що вони там засілись? Що ви тут робите? Ви тут хочете побути? Ну ладно, я потім за вами вернусь. Так, пошли, Кайла. Так, зараз я її зможу вкрасти. Ау, ау, ау! Кайла, що таке? Ау! Ау, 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 ау! Ау! Ай, не кусайся! Ау! Так, іди сюди. Так, все. А, мене кудись забрали! Хто ти? Закрий свій рот. Все. Тут сиди. А, поможіть! Сядь. А, мені страшно, що ти хочеш? Нічого. Так, чи би мені її ще закрити? Цих от я вже всіх поймав. Потрібно так, от все. Тепер можна виходити. Так, де це ще один? Так, а ти отвали отсюда. Все, пошли. Або посидимо тут, типу нічого не сталося. Ой, Аліна, ти щось не думаєш, що вже немає досить довго Аліси? Ну да, мені щось вже і стало холодно, як ми тут на місці сидимо. Пошли подивимось, де вони гуляють. Пошли. Мені вже так цікаво, де вони там. Напевно, знайшли якусь площадку або якось так, я не знаю. Щось гуляють тут. Так, пошли. Ау. Ой, Кайла, що ти на них кричиш? Ау, ау, ау. Що? Стоп, а де Аліса з котами? Ну от именно, де? Я їх тут одивлялась, ніде немає. Ой, ви, дівчинки, нічого не загубили, нічого не потеряли. Та от нашу сестру мою младшу потеряла. І двох котів. Ну, котів я не видів ніде. А дівчинку таку малесеньку, 4 рочки. Ну, буде 4. Та ні, ніде не бачив. Ой, і де вона? Мені мама просто вб'є, якщо її не знайду. Пошли поіскаємо її. Пошли, давай, ти чекай тут, я подивлюсь на площадці футбольній.
Можливо, на футбол пішла грати. Добрий день, добрий день, дівчинко, що ти тут забула? Тому що тут, ну, якби вже зайнято, тренуємось ми. Ви тут не бачили таку малесеньку дівчинку? Скільки років? Ну, десь 4 майже. Таку малесеньку? Ні, ми тут її ніде не бачили. Але ми бачили, там якийсь чувак на лавочці був і якусь маленьку дівчинку держав. Точно дівчинку чи може хлопця? Та я не знаю. Ну ладно, я ще тут подивлюсь. Нічого? Ні, нічого. Може, в коробку залізла? Вроді би не залізла. Ну, де вона може бути? Капець, мені дуже потрібно знайти. Ну що, нема, але мені сказали, що це дядько був мав дівчинку або хлопця. Та вони, можливо, мали в виду на цього хлопчика малесенького. А, ну ладно. <clears throat> Ви щось тут про нас говорите? Ні, ні, не про вас, ну ладно. Так, ну все, Кайла, ти бачила, де Аліса? Та що вона так на нього лізе? Все, пошли, Кайла. Так, тут щось нечисто, щось вона до нього придралась. Щось сталося стопроцентово з ним. А тобі не кажеться, що він її похитив? Думаєш? Ну да. <gasps> Точно, як я до того сразу не додумалась. Кайла ж у нас така, вона сразу, якщо якусь біду чуть, вона завжди гавкає. Ну, Аліса ж про це не знала. Ну да. Стоп. Давай раз не будемо приближатися. Ну да. Так, стоп. Знаєш що? Я чула, помниш, як ми з тобою там сиділи і говорили про що завтра в школу одіти? Ну да. Коротше, я така просто подумала, і ти чула, як щось гавкало? Ну да. Оце якраз такий звук, коли Кайла гавкає, що, ну, типу, обережно або якось так. Ну, значить, все 100% він. Угу. Ау! Ау, ау! Так отстань, собака. Ой, ви тут вже? Да, ви нам нічого сказати не хочете? Ні, ну а що я вам сказати маю? Що це подозрительно? Вже сидите більше 2 годин на одній лавочці. Нічого не робите, сидите на лавочці і просто нічого. І наша собака до вас придралась. Ну, я не знаю, ну вдруг вона десь нанюхала щось, ваша вся воняча собака. Воняча! Самі ви вонячі, поняли? Вона дуже прикольна собака. І взагалі-то дуже смачно пахне. І подивіться, як в неї багато всяких прикрас, вона красива, в отличие від... Не буду казати кого. Так. Одошли отсюда, иначе будете в тому ж місці, де і ваша сестра. Я проболтався, пошли отсюда.
Так, отут от спрячусь. Ти чула? Да, чула. Так, нам його 100% треба знайти або викликати поліцію. Я з собою телефон не взяла. Я теж. І тут школа, ні в кого нема телефонів. Ну да, капець, що нам тепер робити? Так, потрібно все брати в свої руки. Нам потрібно його знайти. О, стоп, тут ж дитячий садочок. Пошли туди зайдемо, запитаємось, може, вони щось бачили. Да, пошли. <laughs> Ти чуєш? Та ні, нічого не чую. <laughs> Ну, тепер я точно це чула. А ти? Та щось чула, не знаю, що це було. <laughs> Тут хтось плаче. Не знаю, можливо, якісь діти. Ні, нам потрібно їх забрати і відвести до вчительці. І заодно сходимо. Де цей плак, я не розумію. Я теж не розумію, де цей плак. То десь тут? Та ні, тут вроде бы нічого. Стоп, це Аліса? Там якась шапочка двигається. Аліса! <laughs> Аліна! Що таке? Чому ти тут? Там якийсь дядько мене вклав. Аліса, так а чого ти не кричала? Я кричала, ви мене не чули. Боже, все, пошли, де коти, де собаки, все, ми додому пішли. Я не знаю, де вони. Ага, Аліна, я їх знайшла. О, вот ви де. Ну що ви, знайшли вже свою малу, малу хазявку. Мяу, мяу, мяу. О, вот і коти, все, знайшли всіх, все, пошли вже. О Боже, що сьогодні за день? Угу, так, все, Аліса, пішли. З вами ми розбиратись тепер не будемо. З вами поліція розбереться. Все, пошли. Ну тут ж був охранник. О! Я піду пожалуюсь на нього. А, нет, все, Аліса, ти нікуди сама вже точно йдеш. Я йду з тобою. Ну, пошли. Охранник. Добрий день. Так, добрий день. Що таке? Там один чувак із дитиною, вони похитили оцю от малесеньку дівчинку. Ми її ледве знайшли. А що ви не обратилися сразу до нас? До мене, допустим. В поліцію там. Ну, у нас не було ніде близько телефону, і ні в кого тут немає взагалі телефонів, тому що, ну, це ж якби школа, і тут ніхто не має телефонів.
О Боже, він ще тут, покажіть мені його. Да, він там. Ой, ну прийшли вже. Ну що, знайшли там поліцейського? Дівчата, будьте тихо. Добре. Ну що, знайшли малі козявки поліцейського? Не знайшли, да. Ну і що? Ну, зато і я і вас зможу забрати. А нічого не зможете, оберніться. М? Так, руки за спину. А! Ви арестовані. За що я нічого не зробив? Я все чув своїми ушами. Пішли за мною. Ой, знову тут якісь розборки. Ладно, так. Ну, ви можете йти, ми зараз з ним розберемось. Так, і вас ми забираємо в поліцію, в тюрму, дитину в детский дом. Я не хочу в детский дом. Ти чула це? Ну да, я ж там була. Ай, точно, я вже забула. Ну ладно, все, кладемо їх сюди. Так. Кота на це. Ой. Отак от, отак от і Кайлу. Все. Ой. Так, ну, значить, ми вже, напевно, йдемо точно додому. Я думаю, вже пора. Взагалі, скільки ми тут вже? Ну, десь вже майже там 3 години, думаю, десь з чим-то там. Ой, нам вже додому треба йти, Аліса, в нас вечеря буде. Ой, точно. Вже вечеряти треба йти. Я думаю, що така голодна. Я надіюсь, ти там траву не з'їла, коли ти там на землі сиділа. Чому ти не вилізла і не сказала нічого? Він мене там всю вещами завалив, я не могла нічого навіть встати, я не змогла. Воно все було завалено. Ой, Аліса, Аліса, ну все, ладно, пішли вже. Нам вже додому треба йти. Ми вже мали бути і вечеряти вдома. Так, ну все, я надіюсь, мама нас там не почала шукати на вулиці. Ага, я теж так думаю. Ще б почала, було б вообще ужасно. Ау-ау-ау! Кайл, тихо будь! Ой, я в ботинках пішла. О боже, котики, ну ви хоч тихо будьте. Мяу. Ну, тихо, допустимо, вона. Так. Рибку потрібно ще зараз буде покормити. Так, Аліса, тепер нам не до рибки. Тепер нам потрібно якось викрутитись. Потім нас мама взагалі не впустить нікуди гуляти. Ага, вона нас потім не впустить погуляти навіть нікуди. Вона буде казати, куди вам гуляти, вам не потрібно гуляти, ви вже нагулялись, помните, як того разу ви пішли гуляти. Ну, вона буде це от все говорити. Ну да, так що давай, все, розбувайся.
Ага, розбуваюсь. Ай, все. Все, пошли. Так, ці сюди. А твої, допустим, сюди покладу. Ну все, давай шапки знімаємо. Фух, ну я і находилась. Ага, я теж. Ти що, без носків була цей весь час? Ну да. Я і в носках, мені було холодно, тобі що не холодно, тому що в мене теплий костюм. А в тебе широкі джинси. Ой, ну ладно, так, зачекай, я швидко рибку покормлю. Нам її покормити ж потрібно. І Кайлі потрібно буде лапки помити потім. Кайла! Хау! Пошли, лапки будемо мити. А котикам не потрібно, вони аж так не ходили і не бігали повсюду. Так, зачекай. Лише їм потрібно буде взяти тут іще шампунь. Ось корм. І держи шампунь. Окей, я беру шампунь. Ой, і ще цей потрібно, да? Ну да, два шампуні. Ну все, пошли. Я надіюсь, там нікого нема з дорослих. Так, вроде бы нема. Ой, тут пилосос. Ну, вроде бы нічого, можна йти. Так, піднімаємось. Давай, Аліса, не відставай. Ага, не відстаю. Все, давай, пошли, Аліса. Ага, іду, іду, іду. Та не повзи, та мені так удобніше. Так, тихо. Забігаємо тихо. Так, стоп, нет, Аліса, Кайла. Побудь тут тихо, добре? Хау-хау. Ой, куди ти запригнула? Ти ж в одежді. Так, стоп. Покладім тут шампуні, окей? Ага, добре. Чекай, впав. Щось він не кладеться. О, все, поклався. Все, пошли знімемо куртки і це все, щоб мама ну, подумала, що ми вже типу вдома були. Ну ладно. О, я могла, коли ми пішли на вулицю, я могла одіти оцю от куртку мою. Яку? Дивись. Отаку от. Ага, прикольна така курточка. Ну, все, ладно. Я вже, напевно, сразу одіну піжаму. Ну, одягай. Я не буду сразу одягати. О, там прикольна прятка. Да, так от можна спрятатись.
І дивитись в зеркало. <laughs> Так, ну ладно. Кладу це все. Так, ну що ти? Та все, все, я йду, йду, йду. Так, быстро потрібно переодітись. Ну, одіну, значить, сразу піжаму. Якщо Аліна оділа, значить, я одіну. О, ти ж, Аліса, казала, що ти піжаму не будеш одягати сразу. Та я якось не знаю, подумала і одягнула. Ладно, я носки поміняю, тому що ці не підходять якось. О, тут якісь жовті. От їх і візьму. Я сьогодні вся жовта буду. Все, пошли. Пошли. А в тебе де носки? Та в мене такий костюм, де немає їх. Ага, ну ладно. Так, ну Кайла, давай. Все, залазь в ванночку. Давай всі твої ці от прикраси. Так, це вже висохло. Так. Так, і. Чому це не знімається твій костюмчик? Так. Ну, це сюди, значить, покладу. Все, залазь. Так. Так. А я піду помию руки. Ой, Майкл, ти чуєш, там щось так шумить? Ага, щось вода включилась, може, прорвало воду. Ой, дівчата, ви що тут робите? А, що, Майкл? Та я на тебе кликав. О, дівчата, ви що тут робите? Де ви були цей весь час? Ви ж мали йти лише на одну годинку. Ми? А ми були вдома. Як ви були вдома? Я ж провіряла 15 хвилин тому. Та ми були вдома, ми лише, знаєш, ми там в схованки, да, ми схованки грали, а ми якось забули. Я думала, що Аліса мене шукає, а Аліса думала, що вона мене шукає. Та ми дві спрятались. І якось так сталося. А, ну, тоді ладно. До речі, вечеряти підемо зараз, так що чекаємо вас внизу. Добре? Угу, добре. Так, ну все, Арнольд Каріела, все, хватить вже гратись, давайте прибирайте це все вже нарешті. Так, ну все, я руки помила почти. Все. Та як мені його покласти? Ой, Аліса, що ти там робиш? Та нічого, все, я пішла Кайло мити. Ну, давай, мий. Пам-па-пам-пам-пам. Ой, я пролила на себе. Аліса, акуратно. Давай я тобі швидко замию це. Так. Все, Аліса, не бери це скоріше всього. Використовуй, не знаю, цю от пшикалку бери і просто пшикай, щоб вона смачніше пахнула. Ага, я, напевно, цим буду робити боля. Так, ну все, пшикаю, пшикаю. Ну все, ладно, пшикай там, чи що ти там робиш.
Аліса, я не сліпа була, ти для чого це з'їла? Ну, ну. Ну. Так, Аліса, все, давай. Пшикай вже Кайлу, а я піду руки помию. Дівчата, ви руки не забудьте помити, я якраз мию. А, ну ладно. Тому що я бачила, як я чула, лише один раз була просто вода, ну тепер другий раз звучала вода. До речі, сюди поміщається? Да, поміщається полотенце сюди. Сюди поміщається. Ну ладно, хоча б туди поміщається. А все, як я зрозуміла, також не поміститься, ні? А ні, все помістилось. Ну ладно, все. Що у нас це? Кстати, мам, я бачила, чому тут одежда стояла. Це ж не сушарна. Сушарна тут. Та я не знаю, можливо, цей нянька ця от наша, чи не знаю. Коротше, цей от, можливо, він подумав, що це сушарна. Ну да, вона виглядає як сушарна. На самом деле це сушарна. Угу. Так, ну все, ладно, пошли, я йду робити вечерю і доганяйте мене, добре? Ага, добре, мам, добре. Ау! Так, ну все, Кайла, пошли, я тебе буду висушувати. Так, іду приготовлю нам вечерю. Буде дуже смачно. Я щось дуже смачненьке хочу приготувати. Що ми ще не робили вдома? Що б можна було придумати? Щось хочеться інтересне і смачне. Ну, подивимося, що там буде. Так, пилосос. Сюди його покладу, щоб під ногами не путався. Так, що мені приготувати? Одіну фартух і почну щось готувати. Так, що б мені приготувати? Можливо, на десертик якийсь тортик зробити мені. Було б прикольно. Що в нас є? Може, лобстера пожарю? О, лобстер із цим, із салатиком. Шикарний варіант. Все, готую лобстера. Определилась. Продолжение следует.